Дівчата, я в шоці. У кінці цього відео ви побачите неймовірний результат, як виглядає моє волосся після косметики, яку порадила мені моя подруга. Усім привіт! Сьогодні в нас на огляді український виробник бренд Miva з доглядовою косметикою для волосся. Мені дуже подобаються ці естетичні баночки. Подивіться, як гарно це виглядає серед моєї іншої косметики. Усе виготовлено в Київській області. І сьогодні в нас на огляді шампунь, кондиціонер та маска. Спочатку я мию своє волосся двічі, потім просушу його рушником і буду наносити маску для волосся. Її треба використовувати не кожного разу, коли миєте волосся, але в цей раз я вирішила все ж таки її протестувати. Наношу на вологе, але не мокре волосся по всій довжині і на кінчики, не зачіпаючи корені. За кадром я ще прочесала волосся, аби маска повністю поглинала наше волосся. І з такою дулечкою ходжу десь десять-двадцять хвилин. Після того, як пройшов вже час, змиваємо цю маску і наносимо кондиціонер на три-п'ять хвилин. І потім змиваємо. Перед сушінням я наношу термозахист. І за кадром я просушила своє волосся фенбрашем. Зараз побачите результат. Який висновок я можу зробити? Після миття моє волосся на дотик, наче після кератину. Так воно виглядає одразу після сушки, таке трохи пухнасте, але ви бачите, яке воно блискуче. Але вже трохи стихло, подивіться, яке воно неймовірне. Я дуже задоволена, об'єм зберігся. Вау! І ось так воно блищить на сонці. Усім раджу, магазинчик відмітила. Усіх люблю, всім па-па!